Як Лукашенко йшов до абсолютної влади в країні в своїй, завдяки чому і кому непримітний і простакуватий директор радгоспу з Могильовської області став не просто президентом, а таким некоронованим королем Білорусі. На чому тримається його режим, ми все це розповімо в наступному сюжеті.
От земли идут корма, молоко, мясо идет тебе на переработку, ты переработал, продал, денежные потоки пошли туда, откуда пришло молоко, мясо.
У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього Лукашенко виступає в парламенті Білорусі з популістською антикорупційною доповіддю і одразу стає народним героєм. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Білорусі відбуваються перші вибори президента. Один із претендентів на першу посаду в державі – тридцятидев'ятирічний директор радгоспу «Городець» із Могильовщини, який зажив собі слави борця з корупцією Олександр Лукашенко. Серед лідерів перегонів екс-голова Верховної Ради Станіслав Шушкевич, прем'єр-міністр В'ячеслав Кебич, ставку на якого робила Росія, і лідер Народного фронту Зенон Позняк. Та перемагає несподівано для багатьох простакуватий чоловік із білоруської глибинки Олександр Лукашенко. Білоруський письменник Василь Биков у своїх мемуарах так пояснює феномен Лукашенка.
Йшов процес вмирання у всіх сенсах, і важливо було зберегтися, втриматися на краю прірви, а не схилити коліна перед багатовіковою давньою величчю Великого князівства Литовського. Народ це усвідомив інстинктивно і тому на перших президентських виборах пішов за жорстким, наполегливим, прагматичним директором радгоспу, ідеї якої були прості та до кінця зрозумілі. Він кинувся до Росії вибивати хліб, бензин, газ, без яких неможливо було не лише відроджуватися, а й пережити зиму.
Лукашенко обіцяв виборцям зупинити зростання цін і зубожіння населення, розгромити корупцію та мафію, а також відновити зв'язки з колишніми радянськими республіками. Божився, що більше свободи отримає і преса.
Средства массовой информации просто насилуются. Журналисты боятся, они же тоже люди. Я, будучи президентом, если так случится, никогда не буду зажимать это.
Вже за півроку цієї обіцянки на трибуні парламенту депутат Сергій Антончик говорить про корупцію в оточенні президента. Цей виступ викликав неабиякий резонанс, проте Лукашенко в останню мить забороняє пресі його друкувати. Наступного ранку білоруські газети виходять з порожніми шпальтами замість цієї промови.
Я не позволю, чтобы средства массовой информации дестабилизировали обстановку.
Невдовзі Лукашенко встановлює повний контроль над медіапростором Білорусі.
Надо сначала э, проглотить вот эту порцию власти, которую тебе э, выдал народ и Верховный Совет. Вот я взял, пока больше не могу взять, потому что не справлюсь. Придет время, мы вернемся к этому вопросу в том числе.
І цей час настав. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Лукашенку так кортіло нових повноважень, що він ініціює референдум про зміни до Конституції. Цей крок спровокував політичну кризу в країні. Верховна Рада намагається оголосити імпічмент Лукашенку, білоруси виходять на акції протесту.
Что вы делаете? Отставьте, ребята! Оставьте людей! Что вы? Оставьте!
Проти проведення референдуму виступив і один із соратників Лукашенка, голова Центральної виборчої комісії Віктор Гончар, а тодішній спікер парламенту Білорусі Семен Шарецький назвав його проведення захопленням влади в країні. Зрештою, Лукашенко проводить плебісцит, і Білорусь із парламентської республіки перетворюється на президентську. Замість Верховної Ради створюють двопалатні народні збори, які позбавлені навіть найменшої політичної ваги. На Заході результати цього голосування не визнали. Разом із посиленням влади Лукашенка в країні зростає значення російської мови. Вона отримує в Конституції статус державної на рівні з білоруською, а національні символи Білорусі, під якими Лукашенко складав присягу президента, змінюють на добре відомі білорусам символи радянських часів.
Менталитет нашего народа чем отличается? Трудолюбием и миролюбием. А герб у нас к чему призывает?
Лукашенко прийшов до влади на проросійській риториці. Він постійно декларує зближення з Росією. Закінчується це створенням у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року наддержавного утворення Союзної держави Росії та Білорусі. По різні боки розвело життя Лукашенка та його колись найближчих прибічників, голову Ц В К Віктора Гончара та міністра внутрішніх справ Юрія Захаренка, які виступили проти його диктаторських замашок. За деякими даними, Гончар хотів навіть притягти Лукашенка до відповідальності за узурпацію влади.
У Лукашенко свой выбор, у меня свой выбор. И от этого выбора я, естественно, не отойду.
Я ему говорю: Александр Григорьевич, людей расстреливать я не буду. Конституцию нарушать я не буду. Если ты не выполнишь мой любой указ, тебе наденут наручники.
Та поквитатися з непокірними соратниками диктатор вирішив по-іншому. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому вони зникли безвісти. Підозрюють, що їх обох тихо прибрали силовики. Інша доля спіткала ще одного екс-соратника Лукашенка часів початку його політичної кар'єри. Валерій Цепкало у дві тисячі двадцятому вирішив взяти участь у президентських виборах, результати яких ніхто не визнав. Звісно ж, до перегонів його не допустили. Після придушення Лукашенком велелюдних акцій протесту він, як і чимало білорусів, був змушений емігрувати. Вже в квітні цього року режим Лукашенко заочно засудив Валерія Цепкала на сімнадцять років ув'язнення за екстремістську діяльність. Цього тижня самопроголошений президент Білорусі позбавив його ордена пошани, буцімто за вчинення особливо важких злочинів.